Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Тільки що бігала оце на поле по молочне. Зараз піду до хати, виложу все із сумки і хочу ще піти в город, купити продуктів, верніше круп, бо крупи вже майже все позакінчувалося. Бо думала йти завтра, завтра базарний день, але завтра в мене прийде Олежику суміш, то буде і суміш нести, там ящик, мабуть, буде 12 цих бутилочок. І крупи, то це буде важко. Таксі брати дорого. Не знаю, чи встигну на маршрутку чи ні, бо Нова пошта з 9, а маршрутка у 8:30. І якщо буде слизько, то буду довго човгикати з Нової пошти на маршрутку. То зараз бистренько біжу додому та буду бігти далі. Зараз покажу вам тоді, що купила з молочного. Ось такі мої сьогоднішні покупочки. 3 літри молока, 2 двохлітрові пляшки прокислого молока, 2 сметанки по 400 мг і коробочка халви. За все це заплатила 497 гривень. А я зараз готую сухарики. У мене трішки залишилось багета із солодом. Візьму ще звичайний багет і будуть сухарики. Рецепт я взяла в Вані із каналу Будні домашні лінтяйки. Так що буду готувати смакоту. А в Олежика немає щось настрою. Лежить і возмущається. Чуваче. Зробила ось таку заправочку, додала часник, видушила на чесночниці, тут три зубочка в мене, трішки олії і приправу взяла до картошки із кропом. Сухарики вже в духовці підсушилися, я їх пересипала у тарілочку глибоченьку, викинула ту заправочку і зараз перемішаю і будемо їсти. Мама позавчора вечором робила бізешку, хотіла там якесь пірожено ще зробити. В неї бізе щось не вийшло. То я сьогодні вранці вирішила, поки Олежик спить, мама ще на роботі, я бистренько попоралася і вирішила зробити їй бізе. Тут у мене вже є 100 грам білка, 100 грам цукрової пудри та 100 грам цукрової пудри, змішаної із 10 грамами кукурудзяного крохмалу. Зараз я ще в білок кину пучку солі і буду збивати.
Білки збились до такої пінки. Зараз буду додавати потрішки цукрову пудру. Цукрова пудра тут гарно розчинилася. Зараз буду всипати ще цукрову пудру із крохмалем. Ось таке вже вийшло, вона не стікається, бізе. Зараз буду переложувати в кондитерський мішок одноразовий і висаджувати на дечко. І відправляю сушити ці бізешки при температурі 90-100 градусів десь на годинку-півтори, можливо, потрібно буде більше часу. Ось таке бізе получилося. Трішки з тріщинками, але я його встигла допекти до вимкнення світла. Ще десь через півгодинки будуть якраз вимикати, а воно в мене вже готове.
Мої ще одні сьогоднішні покупочки. Зайшла у Фору, купила пачку рису круглого і лимончика бабуськи. У Форі купила дві пари носків собі, цукрові пудри. Бо як сьогодні робила бізешку, то крутила пудру сама, а воно погано перекручується і не той ефект. Взяла ще в Аврорі три папочки для документів, приправу до яєчні, там цибулька порей та томати, і морковка по-корейськи. Два такі батончика. Не знаю, що такі не брала, зараз спробуємо. У копієчки взяла Олежику на день народження свічечки і дві шоколадки. Міленіум із мигдалем та курагою. Взяла ще, зайшла в магазинчик, взяла таку насадочку, щоб робити ковбасу домашню. І біля нас в магазині взяла пачку майонезу і масла. Бо хочу зараз зробити розумне тістечко, тут треба масло. Надіюсь, що воно в мене розумне тістечко цей раз не стане розумним блінчиком. Бо хочеться попробувати, щоб воно дійсно вийшло. Вже буду застеляти пергамент і надіюся, що цього разу буде дійсно розумне тістечко. Так що такі мої сьогоднішні покупочки. А в нас сьогодні на вечерю борщик. Зараз ще наріжемо сала і цибульки і будемо смакувати. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Друга спроба приготувати розумне тістечко. Надіюся, що цього разу воно в мене вийде. Не буде млинчиком. Поки я замішувала тісто на розумне тістечко, бабуся вже начинила ковбасу. Дрогобицька якось таку вона хотіла зробити. Ми купили колагенову оболоночку, і це вперше робимо таку ковбаску. Зараз спечеться моє тістечко і поставимо в духовку пекти, запікати цю ковбаску. Не знаю, що з цього вийде. Потім покажемо результат. Ось таке розумне тістечко в мене цей раз вийшло. Розумний тортик. Але вийняла трошки з духовки, воно трошечки присіло, то зараз винесла в віранду, щоб прохололо. Яка вийшла ковбаса, я покажу вже завтра, бо вона зараз ще печеться. І треба, щоб вона вихолола, то будемо все що смакувати нею завтра. І завтра покажу, чи вийшла у нас, чи не вийшла. Якщо вийде смачно, то бабуся буде ще раз готувати, і я вам покажу весь процес, як вона її готувала. Бо це раз щось не встигла засняти, то в город бігала, то Олежика настрою не було. Якось було не до ковбаси, не до знімання відео приготування тої ковбаски.
А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та залишайте коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.